Шановні присутні. Сьогодні на черговій сесії районної ради розглядається питання про затвердження проектно-кошторисної документації реконструкції існуючої споруди комунальної установи Новоселицький районний будинок культури за адресою міста Новоселиця, вулиця Центральна, сто дванадцять, а художня школа, костюмерна, студію звукозапису. Дане питання розглядалося декілька разів на засіданні постійних комісій, як профільної, так і бюджетної комісії. На е, момент до попереднього засідання бюджетної комісії робилося уточнення кошторису, то, про яке йшла мова, який був зроблений у дві тисячі десятому році. На сьогодні такий кошторис є, і не тільки кошторис є, а є також експертний звіт щодо розгляду кошторисної частини проектної документації. У вас у проекті рішення є сума дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч сто сімдесят вісім гривень.
Сума цього кошторису яка? Я вас дуже прошу, будьте дуже уважні, тому що тут є багато запитань. Ми будемо голосувати, а це голосування погукнеться потім. Ви послухаємо уважно. Яка сума загальна?
Повторюю, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч.
Загальна сума реконструкції.
Значить, є, запи...
Загальна сума реконструкції.
є запитання, є відповідь. Не, не тисніть на нього. Дали питання і зараз відповість. Що ви не тиснете на нього?
Що на мене тиснути? Значить, загальна сума дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч сто сімдесят вісім гривень, без копійок. Це перший фрагмент.
Який фрагмент? Ви, ви ж замовили реконструкцію.
Пояснюю, як архітектор архітектору
Дякую.
історичного факультету. Значить,
Я ж пер... я перераховував.
дах над приміщенням, мені не важко.
Да, будь ласка.
Дах над приміщенням, будинок дитячої творчості, художня школа, костюмерна, студія звукозапису, хол ося. Значить, так само, як будувався цей дах в різних рівнях, фрагментарно, так він запланований і ремонтуватися. Це було і в попередньому, у попередньому кошторисі так само.
А,
Вас цікавить, може, сума, яка була на попередній кошторис, до уточнення.
а і загальна сума реконструкції даху цього будинку. Загальна сума, будь ласка.
Та не стоїть, та не стоїть, я знаю, не стоїть сьогодні питання про загальну суму всього будинку. Я вам говорю,
А я знаю, а я знаю, чому не стоїть.
ви знаєте?
Добре, да, зараз я виступлю, добре, дякую.
Я не знаю, я не до мене.
Можно
Скільки років це?
Значить, я прошу, я про, я прошу єдине, ви що проти того, щоб зробити ремонт криші над будинком дитячої творчості?
Я не, я не ясновидящий.
Дмитро Леонідович, не треба маніпулювати, маніпулювати залом. Я зараз скажу це.
Кажіть, а хто вам не дає? Депутат має право висловитися. Будь ласка.
Можно вопрос? Сколько стоит кошт, что документация, про- э, проект делали? Сколько стоило в две тысячи десятом году, в две тысячи шестнадцатом году?
Питань немає.
Будь ласка.
Значить, от в десятому році, щоб не говорили там сім-вісім мільйонів, я вам кажу точну цифру, було чотири мільйони триста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят шість тисяч.
Загальна кошторисна вартість реконструкції буди-, криші будинку.
Це загально. Да. Тоді було виготовлено на увесь.
Проєктно-кошторисна документація. Це не е, сума проєкту. Розумієте, послуг. Документ.
Там є будівельний, там є будівельний. Далі що? Питання ще до Ярослава Григоровича. Немає. Хто хоче виступити по цьому питанню, будь ласка. Будь ласка. Присідайте, Ярослав. Але так.
Дякую.
Хочу довести до вашого відома, що в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року ми затвердили програму соціально-економічного розвитку Новоселицького району, в тому числі перелік об'єктів, які мають фінансуватися в дві тисячі шістнадцятому році, враховуючи різні джерела фінансування. Серед цих об'єктів є і районний будинок культури, реконструкція даху районного будинку культури. Значить, на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року нам, депутатам районної ради, подали цей список цих об'єктів, і згідно цього документу, значить, кошторисна вартість, залишок на, е, значить, на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року чотири мільйони триста п'ятдесят дві тисячі. Скажіть, будь ласка, який сенс, який смисл сьогодні переробляти цю кошторисну документацію? Це єдиний майновий комплекс. Є кошторисна документація. Я тут е, ніякого сенсу не бачу, як те, що сказав Володимир Георгійович, це просто маніпуляція цифрами і е, нашими голосами депутатів районної ради.
І коштами. Будь ласка, Ярослав Григорович.
Шановний Валерій Сергійович, йдеться не про перероблення, а йдеться про уточнення кошторису. Знаєте, що це таке? Уточнення кошторису. В зв'язку з тим, що от був десятий рік, зараз шістнадцятий, будівельні матеріали на,
Ціни помінялися.
Ціни помінялись в сторону зменшення.
на місці новому, так чи ні?
Значить, для цього є відповідні органи, які контролюють, які перевіряють.
Якщо у вас є десь такі джерела, розумієте, купити будівельні матеріали десь тут.
Не будемо ми в залі зараз робити
Тут є експертиза. Валерій Сергійович, є експертиза, людина, яка відповідає за це. Він дивиться все, починаючи від дефектного акту і закінчуючи, ви самі розумієте, кошторисом. Так що це не перероблення і викидання грошей на вітер, а це і уточнення кошторису.
точний кошторис. Запитання ще, будь ласка.
Я, я, я хочу виступити теж.
Я за...
Тому що я дійсно хочу, щоб там був дах. Зроблено, тому що ніхто, і не як я, знає, в яких умовах там займаються наші діти. Там жах, там просто немає господаря культури. Ну я кажу так, як воно є. Собі зробили, щоб не протікала криша, а там, де наші діточки займаються, там все тече, як має бути.
Е, Стосовно цього кошторису, це обман депутатів і присутніх. Є споруда, є дах, є загальна вартість згідно проєктно-кошторисної документації чотири мільйони триста тисяч. Це треба провести тендер. Це робиться для того, щоб не провести тендер. Це перший момент. Так? Е, як е, етапи проведення цієї реконструкції? Спочатку замовляється проєктно-кошторисна документація. Потім е, е, є експертиза, проводиться експертиза. Після того, якщо є гроші, об'являється тендер, і після того, як є переможець цього тендеру, починається робота. Ви, люди похилого віку, ви можете не дочекатися закінчення цього е, даху. І так і воно буде. Я вас дуже прошу, якщо ми робимо, робимо комплексом, якщо не робимо, то треба робити в цьому році лише поточний ремонт, щоб так дах не протікало. От що треба зробити зараз. триста тисяч вистачає на поточний ремонт цього даху і на ремонт приміщень будинку дитячої творчості. У нас е, поточний ремонт приміщень і решта коштів на підготовку закладу освіти до нового навчального року. Дякую.
Дякую. Хто ще бажає виступити по цьому питанню?
Яке було перше голосування на комісії?
Дякую, дякую.
Перше голосування на комісії.
Прошу. Перше голосування було, е, значить, е, в зв'язку з тим, що не було е, проектно-кошторисної документації, бо вона була на експертизі там на цьому, то було прийнято таке рішення, що поки не буде е, проектно-кошторисної документації, рішення не приймалося з цього приводу. Вже потім предоставлена була це, ну і так.
І члени бюджетної комісії говорять, опять, ну це ваше право. Кожен депутат має право на голос. Питання до Василя Степановича, будь ласка. Немає.
Маналяк Фіалка Лазарівна.
Мікрофон поправте, бо не чути зал.
Я в цьому залі, мабуть, найбільше постраждавша, тому що Чорнівка сьогодні як Крим. Новоселиці не треба, а місто не хоче. Але я...
Це опять це маніпуляція. Новоселиці завжди ви були потрібні, ви органічна територія з територією Новоселиці.
Ні. Оце, що склалося в залі з приводу будинку культури. Повірте, якщо школа підперта стелі підпорами, мені нелегко, але я голосую і закликаю проголосувати за будинок культури рівно по тій причині. Одного разу, може років десять тому назад, не пам'ятаю коли, в залі сиділи або день вчителя, щось було, і стеля впала серед залу. Валерій Вікторович пам'ятає. Падали ті плити, ну ми дорослі постраждаємо, але в тому залі дуже часто діти. І загроза у тому, що я перебула рік в нашій школі, я дуже вірю директору будинку культури, бо відповідати буде він, і тюрма світить йому, а нікому більше кажу.
Якщо брати ремонт, так як я колись проводила в школі, десять шиферів поміняли, там лаття поміняли трошечки, а дощі пішли, позаливали стіни, позаливали стелі, то все попадало. Тобто про дрібненький ремонт мови не може бути. Фрагментарний, якщо воно береться по-людськи, то хай воно йде до кінця. Зараз, я так зрозуміла, гроші зовсім на велику суму, але це початок може.
Якщо розраховувати на шість-сім мільйонів, ми будемо чекати дійсно до другого пришествия Христа. Чи до третього, чи якого вже.
І якщо ви зараз почнете знову казати, я хочу, я не хочу, ну не всі можуть, але я, мабуть, найгірше, але я за те, щоб діти там були, бо мої діти ходять туди, часто густо.
Якщо вже йде е, мова про фрагментарне проведення цих коштів, в мене питання одне: а чому не провести тендер і зняти всі питання підозри і всі ці спекуляції? Що невже не може районний бюджет знайти тих шість тисяч і зробити? Дивіться, виграє тендер, як будуть там три, чотири чи скільки суб'єктів е, участя тендеру, то найкраща цінова пропозиція. Тобто е, не мільйон і одна тисяча тендер, а може виграти хто дев'ятсот тисяч. Розумієте, і вийде ще економія бюджетних коштів. Чому це не зробити? А якщо робити так через себе і без е, тендера, то це виходить, що всі дев'ятсот дев'яносто п'ять, скільки там е, е, тисяч, то вони всі будуть засвоєні. А так у нас ще може з'явитися економія через тендер.
Може з'явитися. Це ваша пропозиція, ви маєте право вносити. Але це після того, як... Так, хто ще хоче виступити по цьому питанню? Немає більше бажаючих, так? Проект рішення з даного питання вам роздано. Пропонується прийняти його за основу. Прошу проголосувати. Проти? У... Проти, дивіться, рахуйте. Проти? Утримався? Немає. Приймається за основу. Які будуть доповнення, пропозиції, зауваження депутатів? Немає.
Ні, та пропозиція була, Дмитро Іванович.
А?
Володимир Володимирович, це пропозиція була чи що його?
Ну, це, значить, тендерна процедура, це після того, як буде прийнято, немає про що говорити, як воно не має рішення. Про що?
Так, що відпові... буде відповідати хто? Начальник відділу культури чи, чи директор будинку, дітей, будинку культури?
Ну, а, а
Хто буде відповідати під час контролю? Це буде контроль, це точно буде, тому що незаконно приймається рішення, ви розумієте? Має бути в комплексі зроблено. Починаємо і за, за два-три місяці завершити роботу.
ми зараз як почнемо говорити, ми зараз як почнемо говорити про законність прийняття рішень і минулого періоду, і то ми з залу не вийдемо.
Ви розумієте чи ні? Давайте не будемо про це ми говорити. Ми зараз маємо конкретне питання, ми повинні його рішити. Або да, або ні. Я додому собі нічого не беру. Але мали би ви просто розуміння увесь зал. Єдиний будинок культури, де збирається ви, начальник відділу освіти, ви знаєте, скільки мероприємств проводить відділ освіти там, які там проводяться взагалі мероприємства єдиного будинку культури. Давайте своїм, своїм, я говорю поки, я вам дав слово.
Дмитро Олегович,
Давайте своїми амбіціями завалимо оцю роботу, хай будинок культури завалиться, а потім скажуть депутати сьомого скликання дуже добре пропрацювали. От ви що
враження, що Янукович ще у нас в Києві керує країною. Так, туди приймалися таким чином рішення. Неправильне рішення, це поза законом. Ми порушуємо закон в даному випадку.
є для, є для того контроль.
Має бути тендерна процедура, Дмитро Григорович.
Є для того контролюючі органи, які дадуть оцінку законності проведення тих чи інших процедур.
Затвердження проектно-кошторисної документації. Може виділення коштів або проектно-кошторисна, може якось сформулювати фразу цю. Так має бути правильно про затвердження проектно-кошторисної документації?
Якщо не буде затверджено, та про яке видалення
Згідно звернення Центру первинної медико-санітарної допомоги, за лаху- за рахунок залишку медичної субвенції на початок дві тисячі шістнадцятого року пропонується направити сімсот сорок дві тисячі чотириста гривень на придбання комп'ютерної техніки, санітарного автотранспорту і кардіографів. Це, наголошую, згідно листа Центру первинної медико-санітарної допомоги. А згідно листа відділу освіти пропонується виділити один мільйон гривень на підготовку закладів освіти до нового навчального року за рахунок залишку субвенції освітньої з дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, пропонується двісті тисяч гривень на придбання матеріалів, зокрема бензину, запчастин до шкільних автобусів, фарб і інших будівельних матеріалів. триста п'ятдесят тисяч на поточний ремонт котелень, приміщень і так, е, і інші. Значить, сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання дороговартісного об'я-, обладнання, зокрема холодильного об'є-, обладнання, комп'ютерної техніки, котельного та технологічного обладнання. триста тисяч гривень на капітальний ремонт котелень, котлів, теплотрас. І пропонується також, згідно їхнього листа, перекидка коштів між кодами бюджетної класифікації на придбання ноутбуку для, е, методкабінету. Також пропонується згідно Листів відділу освіти виділити додатково з районного бюджету наступні кошти. На завершення ремонту даху Д Н З села Зелений Гай – це дев'яносто сім і сім десятих тисяч гривень. На підготовку табору «Калинка» до оздоровчого періоду двісті тисяч гривень. На ремонт, капітальний ремонт теплотраси Костичанівської школи двісті вісімдесят і дев'ять десятих тисяч гривень. На капітальний ремонт вікон Припрутського навчально-виховного комплексу двісті тридцять сім і сім десятих тисяч гривень. На капітальний ремонт котла Черненівської школи. І пропонується також виділити відділу культури на ремонт даху будинку культури дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч сто сімдесят вісім гривень. Оце ті зміни, які були запропоновані на розгляд сесії щодо уточнення районного бюджету.
Значить, прозвучали зміни і доповнення до проекту рішення від фінансового управління, від районної державної адміністрації. Що? Будь ласка.
І я хочу ще, щоб все ж таки ви проголосували ще про виділення сто тисяч Мамалигівській громаді за рахунок залишку суб- освітньої субвенції з минулого року. Ми той залишок, якщо ви прослухали е, Наталю Семенівну, розділили на всі школи, крім Мамалигівської громади. Воно буде несправедливо, тому що залишок, коли був у нас освітньої субвенції, з учетом громади. Я думаю, що зараз у нас є така можливість сто тисяч віддати їм із того залишку, щоб це було справедливо, бо на перше січня це вони були ще передбачені для, і для Мамалиги. Я зрозуміло пояснила.
Значить, це повинно пройти процедуру через бюджетну комісію.
Підтримую всі пропозиції, які обговорювались на засіданні бюджетної комісії. Підтримую і сам факт, і необхідність ремонту і реконструкції даху районного будинку культури, але у мене трошки інший підхід до цього питання. Значить, питання стосується джерел фінансування реконструкції даху районного будинку культури. Коли ми затвердили в минулому році, в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік, то ми передбачили, що два мільйона, два мільйона, точно зараз скажу, два мільйона сто тисяч буде профінансовано за рахунок державного бюджету. За рахунок районного бюджету сто тисяч. Тому я сьогодні пропоную сто тисяч виділити на реконструкцію даху районного будинку культури, Решту коштів, які потрібно для в цілому завершення реконструкції районного будинку культури, райдержадміністрації, керівництву райдержадміністрації і районної ради, значить, забезпечити виконання цієї позиції відповідно до програми соціально-економічного розвитку, тобто профінансувати з абсолютно з інших джерел. Без співфінансування такий великий обсяг роботи ми не зможемо забезпечити. Решта коштів, тобто я пропоную сто тисяч профінансувати на, так, як записано в цій програмі, а решту коштів конкретно цілком і повністю спрямувати на підготовку закладів освіти до нового навчального року.
сто тисяч гривень на ремонт даху будинку культури. Все інше за рахунок хай голова районної ради шукає. Скажіть, будь ласка, які повноваження голова районної ради має шукати коштів? Ми контролюємо бюджет, приймаємо і контролюємо виконання бюджету, а не є, значить, бюджетоутворююча, значить, організація. Ставлю питання ваше на голосування. Хто за?
Прийняли рішення вже. По виділенню коштів.
Є. В цілому воно не прийнято. Розумієте? Послизнулися. Значить, нове питання на голосування взагалі. Значить, які ще зміни, які ще є зауваження? Я, є пропозиція проголосувати в цілому. Прошу, значить, зробити відповідну відмітку в бланку, який вам роздане на руки. Поіменне голосування питання. Значить, слово для доповіді надається Сухораду Василю Степановичу. Будь ласка.
Шановні депутати, в країні продовжуються реформи, в тому числі і в галузі охорони здоров'я.
Я прошу уваги.
І нам, нам пропонується, нам пропонується також провести оптимізацію ліжкового фонду у центральній районній лікарні. Нам доведені певні норми щодо кількості ліжок на десять тисяч населення. Воно на сьогоднішній день сорок два і три десятих. Воно значно перевищує ті е, вимоги, які, але разом з тим <clears throat> колектив адміністрації Центральної районної лікарні це питання обговорювала і не один раз. І, звичайно, ті вимоги, які перед нами ставлять, ну, центральна влада, міністерство, ми його не можемо в повній мірі підтримати, а лише частково. Тому вашій увазі пропонується, пропонується, значить, провести оптимізацію, тобто е, шляхом, шляхом скорочення п'ятдесяти ліжок.
Ліжка будуть,
Василь Іванович, я прошу уваги, ну то ще потерпіть трохи. Це ж важливе питання.
ліж, ліжка будуть скорочені тільки в центральній районній лікарні, по дільничих, дільничі там, ну, або філії чи філіали від терапевтичного відділення по селах.
Нам школі нам треба скоріше намного сплачувати. Це ще варіант. Зараз розглядається.
Поки що ми їх, ми їх зберігаємо. І я думаю, що ну, це поки що в наших силах, я маю на увазі депутатського корпусу, ми його е, зберігаємо. А щодо е, скорочення п'ятдесяти ліжок,
І публікація.
сказати, що воно безболісно, зовсім воно не може бути таке, тому що за скороченням ліжкового фонду йде відповідно скорочення е, штатів, а це завжди боляче, тому що десь комусь прийдеться залишитися без роботи. Хоча, ну так, це, звичайно, не мотиви, але, скажімо так, на сьогоднішній день у нас є, ну, достатня кількість пенсіонерів, хоча я теж не сторонник того, що бо прожити на одну пенсію сьогодні теж дуже проблематично, без якихось додаткових коштів, але відповідно, що скорочення буде проведено відповідно до, до скорочених ліжок <clears throat> штатів, звичайно, що в першу чергу це підуть Новоселицької центральної районної лікарні. В чому, що, які пропозиції? Значить, пропозиції йдуть в тому просто-напросто, що об'єднати, об'єднати відділення. Перше об'єднання – <clears throat> це хірургія з травматологією об'єднати. Буде одне, буде хірургічне відділення з травматологічними ліжками. Чому з травматологічними ліжками? Тому що ви розумієте, що люди, у нас травматологи, фахові травматологи, і це що ми пропонуємо на розгляд сесії, це об'єднання трьох відділень. Це кардіологічне відділення, неврологічне і терапевтичне відділення. По наших підрахунках, таких попередніх, буде до кінця року, це буде десь порядка, уточнені цифри, це буде десь порядка трьохсот вісімдесяти тисяч економії, економії грошей. Якщо сесія проголосує.
А чи є запитання до Василя Степановича?
Таке запитання, скільки людей залишається без роботи, чи нема таких?
Значить, по підрахунках, з урахуванням того, що у нас є дуже багато, що на півставки працюють, на сьогоднішній день це буде десь порядка дванадцяти чоловік.
Залишається без роботи.
Да. Да.
І йдеться мова, що дійсно залишаються всі філії терапевтичного відділення, тобто всі села залишаються з ліжками, там, де є, де були лікарні раніше. Але разом з тим комісію запропоновано провести енергозберігаючі заходи, які потребують фінансування. Саме це вирішувалося на комісії наших, нашої комісії з питань охорони здоров'я, і там ще є один пункт, що покласти Ну, зобов'язати, верніше, зобов'язати головного лікаря Калараша Валерія Олексійовича та спільно з головами сільських рад, які зацікавлені, провести саме ці і профінансувати енергозберігаючі заходи у цих місцях, де залишаться терапевтичні койки. Друге питання, яке я би хотів, вам гарно дякую за це, але одне питання я би хотів подякувати від імені всієї комісії з питань охорони здоров'я Георгію Івановичу, який у Маршинецькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини ми побачили металопластикові вікна. Дякую вам.
Чи є запитання до Ігоря Георгійовича? Немає? Дякую. Утримався?
Немає.
Один є.
Є.
Один є.
Вибачте, не бачу.
Дякую. Проект рішення приймається за основу. У кого які є зауваження? Я дякую, я вибачаюся. Відповідно до висновку постійної комісії з питань охорони здоров'я вноситься пропозиція щодо доповнення до проекту рішення новим пунктом в наступній редакції. Те, що говорив Дубей. Було прийнято на, на комісії, і я мушу озвучити його чітко, дослівно, так як було прийнято. Рекомендувати Топорівському, Костичанівському і Мамалигівському сільським голові, сільським головам спільно з головним лікарем комунальної установи Новоселицька центральна районна лікарня Калараша Валерієм Олексійовичем до першого вересня поточного року розробити перелік заходів щодо зменшення витрат бюджетних коштів на енергоносії у філіях терапевтичного відділення сіл Топорівці, Костичани та